чому ти не тверда як криця, що серед бою так гостро іскриться, кшом ти не гострий, безжалісний меч, той, що здіймав вражі голови з плеч? Ти моя щира гартована мова, я тебе видобуть, спіх виготова. Тільки ж ти кров з мого серця пролєш, вражого ж серця клинком не проб'єш, вигострю, витопу зброю із іскристу, скільки достане снаги мені хисту, потім її почеплю при стіні, іншим на втіху, на смуток мені. Слово. Моя ти єдина зброє, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на котів, брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей, з гуком нових. Не тюремних речей, месники дужі, приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброє моя послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим. рукам.